Слава нашому Господу, брати і сестри, за цей чудовий день. Що ми можемо сьогодні подивитися навкруги і сказати, які ми щасливі, що ми в Домі Божому. Дорогі друзі, брати і сестри, не для всіх така дана можливість, як для нас сьогодні. Ми повинні пам'ятати, ми повинні сьогодні оцінити. Ми сьогодні повинні пороздумувати, що скаже для нас Господь, коли ми прийшли в присутність Його. Я собі тако думаю, Господи, як то з трепетом треба приходити, коли ти даєш можливість бути в Домі Божому? Дорогі друзі, це не базар. Це не відпочинок десь в лісі чи в озері, біля озера. Це війти в твою присутність, де разом двоє й троє, або якщо ще сто чоловік, сто душ. Ви розумієте, яке це благословення, яке, яке це відчуття нас повинно переповнювати, що ми йдемо в Дім Божий і там, там церква, там ті, за яких Ісус Христос страждав, і ми осознаємо, що це за нас. Дорогі друзі, ми сьогодні будемо читати перед нашою загальною молитвою одну історію, одну молитву, одне зітхання перед Богом, як в свій час чоловік він виговорив і виголосив ці слова. Давайте відкриємо друга книга Царів, двадцятий розділ, відоме нам місце, і ми зачитаємо декілька віршів. Друга книга Царів, двадцятий розділ спочатку. Тими днями смертельно захворів був Єзекія, і прийшов до нього Ісая, Амосів син, пророк, і сказав до нього: Так сказав Господь, заряди своїм домом, бо ти вмреш і не видужаєш. А той відвернув обличчя своє до стіни і молився до Господа, говорячи: О Господи, згадай же, що я ходив перед лицем Твоїм правдою та цілим серцем, і робив я добре в очах Твоїх. І заплакав Єзекія ревним плачем. І сталося, Ісая не вийшов ще з середини міста, а до нього було Господнє слово, говорячи: Вернись і скажи до Єзекії, володаря мого народу. Так сказав Господь, Бог батька твого Давида. Почув я молитву твою, побачив я сльозу, сльозу твою, ось я вилікую тебе. Третього дня зійдеш ти до Господнього дому, до цього місця. Дорогі друзі, тут сказано про благочестивого царя. Тут сказано про Про того, яких було мало в Ізраїлі, про того, яких було мало в Юди. Дорогі друзі, в загальному, якщо взяти історію людства, тут сказано про одну людину, яких мало є на землі, або було. І ми зараз зосередимо свою увагу, щоб ми могли молитися і зрозуміти цю атмосферу, щоб ми могли перейнятися сьогодні нашими думками, молитвами з того часу. Ми зачитали це, це приблизно три тисячі років відділяють нас від, від тих подій. Цей чоловік, дорогі друзі, цей цар, він був богобійний. Написано, що він захворів смертельно, і, дорогі друзі, цікавий момент, що до нього було Слово Боже. Я собі тако роздумаю, Господи, як важливо, коли в нас якісь проблеми чи трудності. Як важливо, коли навіть в нас радість і в нас, або до нас є Слово Боже. Ми віримо і знаємо, що Господь Бог кожен день до нас говорить. Тільки ми чи прислухаємось, чи ми відкриваємо рано Біблію і думаємо, Господи, що ти скажеш мені сьогодні? А особливо, коли тяжко, коли біда, до цього царя, в цю скорботу таку, дорогі друзі, було Слово Боже. Ви знаєте, це чудо, що Бог пам'ятає і Він проговорив. Через свого пророка Він сказав. Він сказав такі слова. Єзекія, приготуйся, бо ти помреш. Дорогі друзі, глибина глибин. Слово Боже – це така глибина, коли ти молишся, коли Господи відкрий. Він відкриває Ісус. Яким ми серцем приходимо, якщо є Слово Боже, сьогодні ми переступили поріг. Ми повинні відчувати, знати, для мене сьогодні є Слово Боже, щось Він хоче сказати для мене особисто. В цей час, коли ми зібрані разом, коли безліч людей. Але ще більше людей тих, які не чують і не розуміють про Слово Боже. Для нас сьогодні особливо є Слово Боже. Каже, каже пророк такі слова. Так сказав Господь, заради своїм домом, бо ти помреш і не видужаєш. Дорогі друзі, можна говорити про це дуже багато, але я хочу сказати одну істину з цього вірша виділити. Для цього царя, зверніть свою увагу, для цього цара ще час. Для цього цара ще є час, каже, заради своїм домом, щось зроби. Використай якось правильно час, зроби заповіт, виріши проблеми. Доведи все на лад, постав все на свої місця в своєму житті, біля себе, можливо, в сім'ї чи ще щось. Тому що для тебе виділений ще час, дорогі друзі. Як важливо, як важливо сьогодні, коли я чую Слово Боже, яке торкається мого серця, і Бог каже, Володя, Володя, для тебе є ще час.
Для тебе ще якийсь є оприділений мною час. Зроби підготовку до зустрічі. Дорогі друзі, церква, брати і сестри. Як сьогодні приємно чути від Господа, що нам сьогодні є ще час. Ми ще сьогодні прийшли на це місце, щоб помолитися. Це є час для нас. Можливо, комусь примиритися з Богом. Хочеться сказати на підставі Слова Божого, що в більшості випадків, дорогі друзі, для людей ще Бог давав час. Чи то, можливо, при житті Ноя він будував. Для людей був час. Чи то, можливо, для тих, хто б знаходився, пам'ятаєте, Лот в праведній своїй душі, він мучився. Для цих людей ще був час. Коли Лот жив там в Содомі, в окресності біля Гомори, ще для них був час, дорогі друзі. В час благодаті Господь Бог ще виділяє час, який час благодаті. І ми сьогодні живемо в період церкви. І сьогодні для нас виділен для кожної із нас час, щоб ми могли, Господи, бути, знайти своє місце в церкві, послужити в церкві разом, дорогі друзі, наголошую, в церкві. Щоб бути з церквою піднятим на небо, щоб там прославити Господа. А той, хто при своєму ж земному житті не оприділиться в церкві, не знайде собі місця, дорогі друзі. Про яке небо можна говорити чи про вічність? Для кожного з нас, і ви знаєте, можна сказати про історію, про Ізраїль, можна говорити, для України ще є час, але сьогодні треба звернути свою увагу особисто. Для цього царя богобійного Єзекії був особистий час, Бог для нього виділив і сказав, заряди своїм домом. Дорогі друзі, важливо подивитися на себе. Для мене є ще якийсь час Богом виділений. Це не час України, чи не, це не час того, що, можливо, діти біля мене, чи ще, чи діти тобі якийсь час, чи, можливо, куточок виділяють, чи ти для дітей якісь стосунки між людьми. Ні. Це Господь. Це Господь мені ще дає час. Хочеться ще на минутку звернути свою увагу, дорогі друзі, на молитву Єзекії, на молитву. Що цікаво, дорогі друзі, в старому заповіті цей чоловік, він жив і він каже: Господи, Господи, пригадай, як я ходив перед тобою. Дорогі друзі, хочеться виділити істину. Виділити істину для себе, дорогі друзі. Ми знаємо, як ми ходимо перед Богом. На підставі цього місця, на підставі Слова Божого, я вірю і знаю, що всі, майже всі, кроме, можливо, дітей, або, можливо, в кого, ну, розум, Господь Бог не наділив таким розумом. Ми всі сьогодні, я хочу сказати, що ми всі знаємо, як ми ходимо перед Богом. Тільки справа в тому, чи буває таке, що ми ввечері, коли осмислюємо весь день, чи ми каємося перед Богом, чи ми плачемо, чи ми сокрушаємося про свої гріхи, та як Єзекія. Дорогі друзі, зверніть свою увагу, каже, я, каже, ходив праведно, з цілим серцем і робив я добре в очах твоїх, Господи.
Хіба ми не знаємо, як ми ходимо перед Богом, дорогі друзі? Знаємо. Тільки часто нам треба нагадувати або нам треба показувати. І Слово Боже дороговказ. Він нагадує і показує: Володя, ти тут неправильно сказав, ти тут сьогодні обідив того, ти, можливо, обманув, ти, можливо, ще щось, дорогі друзі. І ми знаємо, ми знаємо, Єзекія, хіба ми, можливо, жорстокий приклад, дорогі друзі, але Слово Боже говорить, хіба ми подібні до Юди? Ми можемо уподобатися до Юди, який не знав, що чинить, дорогі друзі? Ні. Але сказано, сказано, каже, згрішив я. Хто йому сказав для Юди, що він згрішив? Написано, згрішив, як видав кров невинну. Ми можемо сьогодні уподобитися? Чи, можливо, ми хіба гірше за Юду? Ви розумієте, про що я говорю? Але Юда в своєму стані він зрозумів, що він згрішив. Згрішив перед Богом. Що вже сьогодні казати для новозаповітнього віруючого, який є християн? Хіба він не знає, як він живе, як він поступає? Ми знаємо, дорогі друзі, ми знаємо. Сьогодні хочеться, дорогі друзі, коли ми зараз будемо молитися, хочеться взивати до того Господа, який чує наші молитви. Написано, що Єзекія, він повернув своє лице до стіни. Ви, ви тільки усвідомте, яка, яка ситуація. Можливо, той пророк ще стояв перед ним. Можливо, безліч слуг там оточували його, тому що він цар. І прийшов до нього пророк. Неважливо, важливо те, що він обернувся до стіни і почав взивати до Господа. Він знав, він вірив, він богобійний, він цінував цим. Він, написано, обернувся і він почав молитися і взивати. Він знав, до кого він кличе. Він знав. Ми читаємо, відкриваємо Йова, книга Йова, такі слова. Бо він рану завдасть, і він перев'яже, він ламає, і він вигоює, і він, він а, і вигоюють руки його. Ви чуєте, що сказано? Він взиває, він молиться до того Господа, який, якщо наказує, він перев'язує рани. Він той. Сьогодні ми будемо молитися до того, який, до якого не потрібно бігти або його шукати. Один цар, приведу приклад, один цар також захворів смертельно. І що ви думаєте? І він бере своїх слуг, післанців і посилає. Посилає, каже, йдіть до того божества. Е, Вельзевула Екронського. Каже, йдіть на його запитайте, чи я встану з постелі. Ви чуєте? Історія, здається, подібна, подібна. І цар розумів, що вже, можливо, дні його закінчуються. Каже, підіть на його запитайте. Дорогі друзі, як важливо свого місця, як важливо розуміти, що Бог мене може почути на будь-якому місці, де я знаходжуся. Чи то я сплю, чи то я встав, чи то я працюю, чи то я на зібранні. Єзекія, він знав, він розумів це, і він з того місця, де лежав хворий, він взиває. Не треба кудись бігти. Це приклад сьогодні для нас, не треба щось шукати. Сьогодні люди багато в своєму житті шукають. Дорогі друзі, сьогодні ми будемо молитися до того Бога, який дає дихання всій землі, який, який все наповнює і все твориво дихає через нього, по його причині, бо все ним і для нього створено. Єзекія, він розумів, він кликав. І написано, що Господь Бог вертає пророка і каже такі дорогоцінні слова. Ви можете ще вдома прослідити ще Ісаї тридцять восьмий, тридцять дев'ятий розділ, як, як взагалі як ширше він, Єзекія молиться, що там відбувається. Він каже, що я каже, буду знову прославляти його, тому що ж тільки живий прославить, дорогі друзі. І навіть з цього місця хочеться сказати, якщо ми дихаємо, якщо Бог нам дає дихання в ніздрі, ми будемо славити і ми будемо взивати. Тут, на цьому місці прославлять нашого Господа, та як Єзекія. І хочеться ще на один момент, дорогі друзі, звернути свою увагу, що Слово Боже сьогодні закликає нас. Читаю Осії, шостий розділ, щось подібне те, що е, Іов він говорив, читаю такі слова. Це заклик. Сьогодні заклик, Слово Боже нам, сьогодні воно говорить. Якщо я ще нічого не почув, що Господь Бог каже до мене, Він сьогодні кличе і каже такі слова. Осії шостий розділ. Ходіть і вернімось до Господа, бо Він пошматував, і Він нас вилікує, ударив і нас перев'яже, оживить Він нас до двох день, а третього дня поставить. І будемо жити ми перед обличчям Його, і пізнаємо. Намагаємось пізнати ми Господа, міцно поставлений прихід Його, мов зірниці, і Він прийде до нас, немов дощ, немов дощ весняний, що напоює землю. Дорогі друзі, ось він говорить про землю, він говорить про дощ. Я собі тако думаю, зачитав це місце, Господи, якщо ти напоюєш землю, то як ти хочеш сьогодні напоїти нас силою своєю, Духом Святим, тих, твориво своє, вінець свого творива людиною, щоб людина сьогодні, як вона напоєна, щоб вона могла прославити Господа. Прославить нас тоді, дорогі друзі, коли нас не болить ще нічого. Коли ще ми при своєму розумі, коли ще ми на своїх ногах, в своїх руках ми можемо робити, коли ми своїми очима бачимо, як Він може, дорогі друзі, як Він хоче напоїти наше серце, щоб ми його прославили в цей час.
Дорогі друзі, не станьмо в стороні, не будемо споглядачами, як хтось це робить. Ми повинні від себе. Ми повинні від себе, переживши ті благословення, які Господь Бог сьогодні посилає для нас, прославить в нашій молитві. Коли ми здорові. Єзекія він кликав, він раніше кликав. Написано до цього місця, там така була подія, коли війна, я не хочу говорити про це, і коли він відкрив ті письмена від тих ворогів, він написано, пішов в дім Божий. Але, дорогі друзі, в цей момент, коли Господь Бог допустив, коли Господь Бог хотів його щось навчити або показати приклад для нас, як він взивав, як він молився. Будемо молитися, будемо славити, будемо величати того Бога, який, який чує, який поряд, який сьогодні може наповнити наше серце, та як той дощ землю. Хай ім'я Його буде благословенне і прославлене. Амінь. Помолимось.